Да, літо вже давним-давно підбігає до кінця, а в мене тут пляжний комікс. Літній, хороший, вайбовий пляжний комікс. Всім привіт, ви на каналі CollectionMan, сьогодні буде обзорчик номер 33, Дональд Дак, діснеївський комікс, польський. Да, польський. Я би хотів, звісно, там вже ліпше, не знаю, чи русський, чи український, але не польський. Ну, але нема виходу, живу в Польщі, тому комікси тут теж всі на польському. Да. По малюнку видно, що це доволі старенький комікс. Якісь качину русалки, боже, що це таке? Ви що, граєте чи що? Я не розумію, чому іменно Дональд Дак, оці діснеївські Мікі Мауси, являються в Польщі дуже популярними. Ще досі навіть випускають книжки, харди, такі ТПБшки, навіть такі тоненькі сінгли по діснеївським мультфільмам. Том і Джері, по-моєму, що зараз не випускають. Скубіду, якщо випускають, то це такі галімі дитячі журнали, там, де вони в більшому масштабі. Такі, з мене є обзори на каналі цих журналів Скубіду. Комікси там деколи випуски хороші, але в більшості там 70% цього журналу це сміття. Якісь там, не знаю, кросфордики, якась фігня, малюнки дітей, які малюють до видавництва. Таке собі. А ось цих вони випускають оці іменно Дональд Даки, Мікі Мауси, там Гуфі, браття Гавс, Скрудж Макдак. Прям роблять хороші повноцінні комікси. Такі в форматі сінгла. Тут також рекламка є. Але в більшості тут 70% всього журнала це дійсно комікс. Тут маємо пригоди Гуфі, Мікі. Ще остання історія, по-моєму, що. Да. Тут в Європі, хоча Польща для мене це не Європа. Але це таке. Іменно діснеївський персонаж є дуже популярним.
Реклама якихось журналів по Star Wars. Ні, мені щось, я вже марвелівські, DC-шні комікси такі збираю, мені ще Star Wars, ні, ні. Дякую. Я взагалі альтернативу не збираю. І збирати не... Ну, Star Wars це не альтернатива, але по Star Wars я можу купити там фігурку якусь, чи там лего наборчик, но комікси я точно купляти не буду. Ні-ні-ні. Дякую всім за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар, чи відео вам подобається то, що я знімаю. А хочете і відписуйтеся, та мені якось все одно. Коротше, дякую всім за перегляд, всім гарного і мирного неба над головою. Чао!